Увага! Зараз я скажу щось страшне. Yeah! Деякі речі, які ти купила, це просто суцільний абсурд. І найгірше це не тому, що вони не гарні, а тому, що вони марні. У кінці скажу, що замість цих речей справді варто купити в цьому сезоні. А поки тисне лайк та підписку. У мене щодня цікаво про стиль. Отже, що ж це за шість речей? Перше. Козаки виглядають розкішно на блогерці з Парижа у стилі, але в звичайному базовому гардеробі дівчини з міста як костюм на маскараді у житті. Це не модно, а дивно. Якщо твій гардероб не підтримує цей стиль, вони просто не впишуться. Друге. Жокейські чоботи. Жокейські чоботи ще одна пастка. На моделях виглядають шляхетно, у рекламі брендів розкішно. Але з твоїми сукнями і спідницями вони частіше за все несумісні. А ще вони з'їдають пропорції й обтяжують образ. Коли стиль життя не передбачає прогулянок по конюшнях, ці чоботи виглядають просто, без контексту. Третє. Обтягуюча косуха з круглим вирізом. А ця річ просто катастрофа. Обтягуюча косуха з круглим вирізом, додає 10 років і дивно обтягує талію. Ти застібаєш блискавку і раптом у зеркалі бачиш не себе, а сувору тітку з 2008-го. Знімай негайно. Четверте: обтягуюча трикотажна сукня. У 90% дівчат такі сукні просто лежать у шафі, бо вони показують кожен нюанс фігури, який хочеться сховати, підкреслюючи навіть те, про що ти не знала. На фото вау! У дзеркалі! Ой, це не про реальне життя, це про ілюзію Пінтерест. У шафі виглядає краще, ніж у житті. П'яте светр із грубою фактурою. Ти думала затишний светр для холодної пори, а вийшло домашній хендмейд з пряжі за 2 евро. Такі светри додають об'єму. Єму старять і часто виглядають дешевше, ніж є насправді. Шосте. Сукня з екошкіри. Сукня з екошкіри найзагадковіша покупка на голе тіло холодно, ще носити незрозуміло. На практиці стоїть у шафі як пам'ятник імпульсивним рішенням. І виглядає вона гарно лише на фото з лукбуку, а не в реальному житті між магазином і роботою. От бачиш, половину речей, які нам продають як must have, не працюють у реальному житті. А тепер уяви, скільки речей ми носили б частіше, якби купували не те, що в моді, а те, що реально працює. А що натомість купити, щоб не пошкодувати. В цьому тобі допоможуть мої безкоштовні шопінг-гіди. Пиши в коментарі. Ряг слово стиль, і я тобі їх надішлю. Я за розумні покупки і стиль без жертв. А які речі в твоїй шафі виявились фатальними помилками? Бо деякі речі ми купуємо не для себе, а для красивої картинки. І ось тут починається суцільний абсурд.